Харчі для малюків готувати самому чи, можливо, купити вже готову суміш у баночці? Відповідь на це питання шукала програма «AgroNews».
Здорове харчування – здорова дитина. Сучасні матусі все рідше готують фруктові пюре, каші та супчики. Більше купують вже готовий продукт. Пані Оля каже, не від ліні, хоч і своє натуральніше, та часу готувати обмаль.
Каждый ребенок хочет внимания, особенно когда ты его садишь на пол, а он к тебе подползает, начинает тебя за халатик дергать. И в это время ты понимаешь, что твоему ребенку через полчаса есть, <laughs> нужно приготовить. И другой вариант – достать баночку в это же время не готовить, а просто покормить.
Магазини пропонують широкий асортимент дитячого харчування. На етикетці виробники запевняють, продукція з повним набором вітамінів та мікроелементів. Та все ж заморські варіації пюре пані Олю насторожують.
В первую очередь, когда вводить ребенку, сначала желательно наше обычное, а потом уже это проще для желудочка, а потом уже что-то необычное. Конечно, надо обращать внимание на состав и пробовать. По-другому никак.
Вітчизняні ж харчі для малюків виготовляють відповідно до закону про дитяче харчування. Лише з першосортної сировини, жодних барвників, консервантів чи інших хімічних добавок.
Виробляти продукцію відповідно нормативних документів, дотриматись законодавства. Тоді продукція буде високоякісна.
А от які харчі більше до вподоби самим малюкам, магазинні чи домашні, ми вирішили перевірити. Ми купили по баноці закордонного та вітчизняного пюре, а також із тих самих інгредієнтів приготували таке ж власними руками.
А что это? Давай попробуем, что это? Давай со второй баночки. Что, невкусно?
Валерія із задоволенням з'їла і домашній, вітчизняний, і закордонний варіанти. А це означає, що магазинний продукт в якості домашньому не поступається. До того ж, український ще й коштує в рази дешевше. І щороку все більше витісняє імпортні аналоги з прилавків магазинів. Так, цього року в Україні виробили понад 16 тисяч тонн продукції для дітей. А це на 46% більше, ніж минулого року.
Сьогодні збільшуємо обсяг виробництва дитячого харчування, ми збільшуємо експорт. Сировинна база в Україні, повірте, є. Ми готові забезпечити на 100%.
Зокрема, протягом найближчих 2 років в Україні створять 80 сировинних зон для виробництва харчів для дітей, відповідно до програми активізації розвитку економіки.